Друзі, привіт! Пропоную вашій увазі ось такий свіжопригнаний Renault Megane третього покоління. Це в нас один і п'ять дизель, дві тисячі десятий рік чистий, і календарний, і модельний, на дуже гарній комплектації. Ось дивіться, які фари ксенонові, адаптивні. Вони при повороті руля ліворуч повертаються лінзи ліворуч, при повороті руля праворуч повертаються лінзи праворуч. На передньому парктроніку, на туманках, на омивачах фар, на дуже хорошій зимовій резині, практично новій, видно. Жодної вм'ятинки, царапинки по машині немає взагалі. Парктронічок задній. Так він виглядає з цієї сторони. Дуже гарний колір, це коричневий металік. На релінгах. Він весь в рідній фарбі повністю, без жодного підкрасу. Виграний автомобіль на німецькому аукціоні особисто. Тобто пробіг автомобіля сто сімдесят одна тисяча кілометрів рідного пробігу. Без перебільшення, ніхто тут нічого не крутив, не лазив. Ось такий достойний збережений екземпляр. Клімат-контроль двохзонний, механіка шестиступка, один і п'ять D C I К дев'ять К на електроручничку, вісімдесят один кіловат, звісно. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ніде нічого не пошкрябано, ніякої ні дирочки, нічого тут подібного немає. Потолочок в ідеальному стані. Передні фари, задні фари взагалі без всяких сколів. Задній парктронічок. Чистий, гарний. Тут у нас і жилеточка, і аптечка. Повний комплект. Запаска абсолютно нова. Перевіряв. Домкрат на місці. Шторка теж на місці. Тут без подряпин. Ця карта з цієї сторони. Ця карта. Ну, зразковий стан. Без перебільшення, зразковий стан автомобіля. Їх таких практично немає. Щоб був в рідній фарбі з дизельним двигуном. Всі, які хочуть один і п'ять D C I К дев'ять К на вісімдесят один кіловат на шестиступці і з таким мінімальним пробігом. Покажу вам швиденько Прибором сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, криво поставив, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто двадцять п'ять, дев'яносто п'ять, сто шість, сто тридцять вісім, дев'яносто п'ять, ляда сто шістнадцять, права сторона сто сорок два, сто вісімнадцять, сто шість, дев'яносто вісім, сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто сім, сто двадцять п'ять. І криша тут сто дев'ять. Весь цілий, не фарбований, в рідній фарбі. Отже, наголошую ще раз, що ми маємо. Десятий рік, гарний колір коричневий, металік. Всі вікна по колу з врахуванням лобового оригінальні. Всюди ноліки стоять. На хорошій зимовій резині. один і п'ять дизельний економний ресурсний двигун на вісімдесят один кіловат на шестиступці. На самих, самих топових фарах, які в Мегана взагалі були. Це адаптивне освітлення з бік-, з біксеноновими лінзами. На передньому партроніку, на задньому партроніку, на клімі. Ціна даного апарата вісім тисяч чотириста доларів на старті. Звичайно, ще буде якийсь розумний торг. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, розпитуйте, всю інформацію вам надам. Всім дя-, всім дякую за увагу, гарного дня та мирного неба.